Що якби я сказав вам, що перемога вже прийшла? Не в новинах, не на полі бою, а в самому серці народу. Пророчиця Северина бачила це ще до того, як зміни торкнулися землі. І тепер вона говорить, бо час мовчання минув. Послухайте її, бо це не просто слова, це знак.
Цього разу зміна прийде не від політичних угод чи великих воєнних подій. Вона прийде від землі. І не в буквальному сенсі, а в тому глибокому символічному розумінні, яке відчують лише ті, хто готовий слухати. Земля, що не один раз пережила наші війни, буде шепотіти правду, яка не з'являється в газетах чи новинах. Це буде внутрішня зміна, глибока і невидима для ока, але відчутна кожним, хто ще має в собі віру в майбутнє. Я бачу, як земля починає говорити. Це не буде крик чи буря. Це буде тихий голос, який доносить те, що давно було заховане. Земля, що вбирала в себе страждання та біль, тепер почне віддавати те, що ми їй давали – свою кров, свою надію, свої молитви. Вона не говорить словами, але вона починає відповідати тим, хто готовий слухати. І ці відповіді не будуть звичними. Це не буде викриття, це не буде наказ чи погроза. Це буде мить прозорливості, коли ми зрозуміємо, що правда не завжди має форму слів. Вона може бути у тому, як ми відчуваємо землю під ногами, як розуміємо її силу, її важливість у нашому житті. Це буде мить, коли люди почнуть шукати не просто відповіді на питання, а шлях до того, що важливіше за все, до внутрішнього світу, який є в кожному з нас. Цей момент стане особливим, тому що це буде не просто зміна в політиці чи на полі бою, це буде зміна в серцях людей. Вони більше не будуть шукати зовнішнє пояснення для того, що відбувається. Вони зрозуміють, що земля, яка вже не один раз захищала нас, тепер сама стає частиною нашої духовної боротьби. І слухаючи її, ми зрозуміємо, що найглибші зрушення відбуваються в тиші, у глибокій внутрішній трансформації. Коли земля заговорить, це буде час не зовнішнього конфлікту, а часу внутрішнього очищення, очищення нашого розуму, нашої пам'яті, нашого ставлення до себе та до всього, що нас оточує. І в цей момент, коли все стане тихо, коли ми почуємо цей тихий голос, ми зрозуміємо, що зміна вже сталася, і це буде не вибух, а хвиля, що пливе через наші серця і змінює те, що ми вважали неможливим змінити. Це пророцтво змушує нас замислитися, що перемога не приходить через силу зброї або політичні рішення. Перемога – це не лише момент, коли ворог зупиниться, Це час, коли ми самі знайдемо мир у своїх серцях. Війна, навіть найбільша, не є тим, що визначає нашу справжню силу. Це, як ми зустрічаємо найважчі моменти нашого життя, як ми зберігаємо свою гідність і не дозволяємо зламати нашу душу. Я бачу цей момент, момент, коли хрест з'явиться на небі. Він не буде видимий для всіх. Але для тих, хто має чисте серце, цей хрест стане знаком перемоги. Він не буде сяяти золотом або обвітрений славою. Він буде простим, скромним, але в його простоті буде сила, яка змінить все. Цей хрест не з'явиться як щось важке або жорстоке. Його світло буде м'яким, але потужним. Він пройде не через насильство, а через зцілення, через те, як ми навчимося прощати, як ми здатні прийняти болісну правду про себе і про те, що відбувається навколо нас. Люди, які здатні бачити цей хрест, зустрінуть його не з розпачем, а з відкритим серцем, готовим до змін. Я бачу, як народ України починає змінюватися в той момент, не тому, що вони бачать хрест на небі, а тому, що вони приймають те, що цей хрест символізує. Це не просто знака перемоги, це знак очищення і відновлення. Він закликає нас віддати все, що ми тримали в собі – біль, гнів, ненависть. І коли ми віддамо це, тоді і світло Христа пройде через наші душі, очистить їх і дасть нову силу. Це буде не момент великої битви, не момент, коли ми виграємо на полі бою. Це буде момент, коли ми виграємо самі себе, коли нація зрозуміє, що справжня перемога починається не з фронту, а з того, як ми зустрічаємо цей хрест, як ми обираємо йти за ним, не зі страхом, а з вірою. І коли цей момент настане, Україна вже не буде такою, як була до того. Вона стане народом, який встояв, який пережив випробування і знайшов свою справжню силу. І ось тоді, в тиші цього великого знака, ми зрозуміємо, що перемога не лише в кінці війни, а в тому, як ми залишаємося людьми навіть у найтемніші моменти. Бо справжня сила – це не в тому, щоб мати армію, а в тому, щоб залишатися вірними своїм переконанням, вірними тій правді, яка ніколи не загубиться. І саме ця віра, це прийняття, це очищення, які принесуть нам перемогу. Іноді ми чекаємо на великі події, на явні зміни, на зрозумілі перемоги, які можна помацати, побачити, відчути фізично. Але справжня перемога, та, яка справді має значення, починається всередині. Вона не завжди буде видимою для ока, не завжди буде гучною. Це ті зміни, які відбуваються у серцях людей, коли вони змінюють своє ставлення до себе, до своїх ближніх, до своєї землі.
Цей розділ про те, як ми, як нація, змінимося не через те, що ми побачимо зовні, а через те, як зміниться наша душа. Ті зрушення, які йдуть від глибини, неможливо побачити одразу, але вони є найбільшими і найважливішими. Вони не залежать від політичних змін, не залежать від результатів військових боїв. Вони залежать від того, як ми приймаємо себе і один одного, як ми готові очистити свої серця від болю, ненависті і страху. Зміни, про які йде мова, це не перемоги на полях бою або на переговорах. Це перемога над собою. Це момент, коли ми більше не живемо в страху перед майбутнім, коли не дозволяємо минулому керувати нашими думками і вчинками. Це момент, коли ми відпускаємо те, що нас гальмує, і приймаємо те, що дає нам сили йти далі. Ми змінюємося, коли перестаємо шукати зовнішнього ворога і починаємо шукати сили в собі. І це, зрештою, є тим найбільшим подарунком – бути готовими до змін всередині. Я бачу, як ці зміни починають проникати у кожне серце. Вони не відбуваються через накази чи зовнішні обставини. Вони відбуваються, коли кожен з нас приймає свої внутрішні страхи, сумніви і болі і починає змінювати їх на силу, на надію. Це момент, коли ми стаємо більш вільними, тому що звільняємося від того, що нас утримувало, від болю, від помсти, від бажання відповідати на біль більшим болем. Це буде час, коли українці, як нація, навчаться бути сильними не через боротьбу зовні, а через внутрішню єдність і мир. Кожен буде шукати правду, буде готовий прийняти її без страху, без протесту. Це не буде відразу видно всім, але для кожного, хто готовий слухати, ці зміни будуть глибокими, радикальними і найважливішими. І коли цей момент настане, ми зрозуміємо, що перемога не лише в кінці війни, а в тому, як ми змінюємося всередині, як ми ставимося до свого минулого, до своїх ближніх і до своєї землі. Це буде перемога не просто над ворогом, а перемога над самим собою. І вона прийде тоді, коли ми зрозуміємо, змінюватися не треба через зовнішній світ, змінюватися треба через внутрішню свободу, через прийняття, через віру в краще майбутнє, яке починається саме з нас. Світ змінюється так швидко, що ми часто не встигаємо помітити, як перестаємо бути тими, ким ми були колись. Відкривається новий розділ не тільки для України, але й для всього людства. Технології, соціальні медіа, інтернет – вони швидко формують нашу реальність, але чи готові ми до моменту, коли ці екрани стануть безглуздими, коли ми опинимося один на один зі світом, без того захисту, який надають нам гаджети і зв'язок?
Я бачу це як майбутнє, коли ми більше не зможемо втекти в інтернет чи в технології, коли наші телефони і комп'ютери більше не будуть робити нас невидимими. У момент, коли все, що ми будемо мати, це наша власна душа, наші спогади, наша сила духу. І це буде величезне випробування для всіх нас, для нації. Як ми будемо реагувати, коли електронні пристрої зникнуть, коли зв'язок із зовнішнім світом стане обмеженим, коли ми не матимемо доступу до новин і відгуків в реальному часі? Це буде час істинної внутрішньої боротьби. Я бачу людей, які знову повертаються до основ. Вони не шукають підтверджень своїх думок в інтернеті, не дивляться на новини, не звертаються до фальшивих ілюзій. Вони починають шукати відповіді всередині себе, у своїй душі. І це випробування не тільки для тих, хто звик до інформаційного потоку. Це випробування для всієї нації, для кожного громадянина України, який ще має можливість побачити свою справжню сутність. Велика зміна, яка нас чекає, полягає в тому, що ми, можливо, опинимось в світі, де немає більше можливості ховатися за екранами, за інформацією, за швидкими новинами. І тоді ми побачимо, хто ми є насправді. Ми більше не зможемо відволікатися від своїх почуттів і думок. Нам доведеться зіткнутися з тим, що ми насправді думаємо, і як ми справляємося з тим, що відбувається в нашій душі. І цей момент змінить нас. Коли всі ці зовнішні фактори зникнуть, ми відчуємо, що справжній мир не приходить із зовнішнього світу, а з внутрішнього. Тоді ми побачимо, що ми можемо знайти себе знову, навіть коли здається, що світ навколо руйнується. Цей час дозволить нам усвідомити, що наша сила – це не технології, не новини, не відгуки з інтернету, а те, що ми зберегли в собі, у своїй душі, у своїй вірі. Україна пройде через це випробування, і це буде період її найбільшого відродження. Бо саме в той момент, коли ми будемо змушені залишити позаду всі зовнішні шуми, ми знайдемо справжню глибину і силу. І це відродження буде не тільки фізичним, а й духовним. Ми знову станемо народом, який знаходить світло не в екранах, а в своїх серцях. Цей час, коли екрани зникнуть, буде моментом істини. Тільки тоді ми зрозуміємо, хто ми є, коли на нас нічого не буде нав'язано. І це випробування зробить нас сильнішими, бо ми знову навчимося знаходити себе в тиші, без будь-яких зовнішніх підтверджень. І в цій тиші ми знайдемо відповідь на те, хто ми є насправді і яке місце ми займаємо в цьому світі.
Ми часто міряємо перемогу через зовнішні досягнення, через військові успіхи, через зміни в політичному ландшафті, через великі святкування та новини про виграні битви. Але це пророцтво відкриває інший вимір перемоги, який полягає не в тому, що ми можемо досягти в зовнішньому світі, а в тому, що відбудеться в наших серцях. Я бачу Україну після Трійці 2025 року, країну, де перемога вже відбулася, але не через звичайний фронт. Це буде перемога, що почнеться всередині кожного з нас. Неважливо, скільки часу ще пройде, скільки боротьби ще буде на полі бою. Справжня перемога вже відбулася в серцях людей, коли ми зрозуміємо, що ми не тільки фізично встояли, а й духовно відродилися. Ми знову відкрили себе, своє право на мир і на життя без страху. Ми знайшли свої корені, свою віру. Перемога, про яку я говорю, не є такою, що вимірюється результатами переговірних столів або звільненням територій. Це перемога, що не вимірюється в зброї чи географічних картах. Вона вимірюється в тому, як ми відновлюємо свою душу, як ми починаємо будувати нове майбутнє, здатне мати глибоке значення і силу для майбутніх поколінь. Я бачу момент, коли після Трійці люди перестануть лише намагатися вижити. Вони почнуть жити. Вони почнуть бачити один одного, відчувати те, що важливо насправді – підтримку, любов, взаєморозуміння. І в цей час земля як ніколи буде почуватися живою. Вона більше не буде лише місцем для битв і боїв. Вона стане символом надії, на якому почнеться відродження. Це не буде миттєвий процес. Перемога в серці – це шлях, який кожен проходить по-своєму. Але саме цей шлях дасть нам сили зустріти будь-які виклики майбутнього. Ми більше не будемо оцінювати свою країну тільки через політику чи економіку, ми будемо вимірювати її через те, як ми відновлюємо наш дух, нашу ідентичність і нашу віру. І саме ця перемога стане основою для всього, що прийде після Трійці 2025 року. Вона дасть нам здатність подолати будь-які труднощі, повернути мир у душі людей і збудувати майбутнє на основі справжніх цінностей. І ця перемога буде нашою найбільшою досягненням, адже її не можна забрати, її не можна знищити. Вона залишається в наших серцях назавжди. Кожен народ має свою історію, свої рани, свої миті тріумфу і падіння. Україна не є винятком.
Але що ми часто забуваємо, так це те, що не зміни на рівні політики чи міжнародних угод визначають майбутнє нації. Справжня зміна починається всередині, в кожному серці, в кожній душі. І це пророцтво ясно показує, що відродження України після Трійці 2025 року буде не лише в її політичному чи економічному відновленні. Вона відродиться в глибині кожного громадянина, в його здатності знаходити внутрішній мир і гармонію, навіть коли навколо ще тривають битви. Я бачу країну, де люди не просто чекають на нові закони чи зміни в уряді. Вони починають будувати нову реальність власними руками, своїми серцями. Вони перестають шукати зовнішні фактори, які змінять їхнє життя. Вони починають діяти, усвідомлюючи, що справжня сила не в тій політиці, яку вони можуть змінити, а в їхньому ставленні до себе, до свого оточення і до землі, що їх годує. Україна відродиться не відразу, але цей шлях буде поступовим. Він почнеться з тих, хто зуміє знайти в собі сили не лише для фізичної боротьби, а й для внутрішньої трансформації. Це буде країна, де не потрібно шукати зовнішні джерела для свого щастя і спокою. Люди, які пережили війну, будуть будувати нове суспільство, де головним буде взаєморозуміння, підтримка і солідарність. Це буде нація, яка перестане дивитися в минуле з болем і гнівом, а почне дивитися вперед з надією. Вона навчиться прощати не тому, що забула, а тому, що зрозуміла. Тільки через прощення ми можемо зцілити наші душі і наші стосунки. Відродження не буде одразу видимим для всіх, але воно почнеться з малих кроків, з кожного серця, яке вірить у краще майбутнє, яке зберігає віру в правду, навіть коли все навколо здається непевним. Трійця 2025-го стане точкою відліку, коли почнеться внутрішня зміна, яка потягне за собою зовнішні зрушення. Коли ми побачимо нову Україну, це буде не країна, збудована на руїнах, а країна, яка відродилась із попелу, як фенікс, готова до нових початків. Це буде країна, яка більше не залежить від зовнішніх факторів, але від того, як кожен її громадянин знайде свій шлях до миру, до любові і до справжньої свободи. Відродження буде довгим процесом, але кожен крок на цьому шляху стане важливим. І як би важко не було, ми будемо бачити світло, яке буде веденням через темряву. Це буде не перемога на рівні державних інституцій, а перемога на рівні людської душі. І саме ця перемога стане основою для нової України, яка буде сильною, справедливою і гармонійною.
Пророцтво Северини не для страху, а для надії. Те, що вона побачила, несе відповідь не кожному, а тим, хто готовий слухати. І якщо ви це чуєте, значить, ви серед обраних. Бо зміна вже поруч, не в гучних заголовках, а в тиші, що йде від землі. Прийміть її і побачите світло.